Стало питання заміни. По відгуках, по рекомендаціях знайшов в тому же самому О Л Іксі місто Харків Мікуні карбюратори. Хочу замінити їх, поставити замість пікарів К шістдесят вісім У. Ну і побачу, що вийде. Так, пекари. Бачимо пекар. Бачимо саме цікаве, що є підтвердження, що це оригінал. Надписи маємо. Маємо надписи. Так. Ну і на що ми будемо міняти? Будемо міняти на ось такі ось сюди. Мікуньки. Начебто зроблено в Japan, як воно пишеться, але виконання суперове. Тяжкі, тяжкі карбюратори. Розібрав жикльори теж нормально відцентровані, не криві. Отака ситуація. Щоб їх поставити, мусимо допрацювати, допрацювати систему підведення тросового приводу дросельної заслонки. Тобто, бачимо, гусачок у нас стоїть з більш шістдесят третього, шістдесят п'ятого, тому що знизу різьбовий. Перерізається різьба і ставимо такий ось гусачок. Тобто на штатні троси приводу дросельних заслонок, тросики газу, тепер нема ніяких проблем поставити. Із-за того, що голови стоять старого зразка М Т дев'ять вертикальним кріпленням карбюратора, потрібно такий адаптер. Це теж з О Л Ікс, теж Харківська область. Що саме цікаво, він повністю адаптований під цей карбюратор. Бачимо. Все. Тобто зайвих-зайвих рухів не потрібно. Поставили адаптер, поставили карбюратор і маємо тобі готовеньку збірочку. Тобто отвори всі совпадають як потрібно, міжосіві, міжболтові теж совпадають. В комплекті кріплення все є і є потужна прокладка, щоб зменшити теплове навантаження через цю планшайбу на карбюратор. Запобігти в літній час їзди закипання бензину. Це дуже-дуже важливо. Ось така збірочка. Тобто, Мали в літній, літній час проблему з холостим. Маємо варіант, який хочу спробувати в літній час. По роботі буде цікаво, що по розходу. Ці показували в мене шість і п'ять, шість і три розхід. На тридцять шостому розпредвалі на дев'ятки газ в пол сто десять. А ці ще не знаю. Але хлопці кажуть, що п'ять і п'ять на літр розхід менше падає, холості стабільні. Карбюратор фірми зроблено майже в Японії. Фірма Мікуні. Корпорація. Доволі тяжкий, не легесенький, реально тяжкий карбюратор. Даже за мовою того, що от він сам по собі дуже важкий. Але, наголошую, потрібно допрацювання. Гусачок потрібен і потрібна планшайба-перехідник. Або, як роблять на горизонтальні голови, тут допрацьовуються отвори в сторону розширення, наружу їх підрізають. Але в мене варіант, я нічого підрізати не буду. У мене є планшайба, перехідник, адаптер. Так, і що ми маємо в результаті? Ось так він став. Карбюратор Мікуні на дев'яти головах. Зазори є. Проміжок між гальмівною лапкою і карбюратором. Компоновка, як він стоїть. Зовнішній вигляд.